Посадка груші. Викопали ямку. Так, сонечко заступимо. Приміряли. Не забуваємо, що оце місце має бути втоплене отако максимально в землю. От, викопали ямку, можна зараз чуть ширше. Далі підрізаємо корінчики секатором і закопуємо. Грушка, далі покажу. Де, де так, грушечку ми ямку викопали. Чуть-чуть в ямку суперфосфату. Присипали земелькою свіженькою, притоптали і далі присипаємо. Так, грушку посадили, земелькою присипали. Ще раз нагадую, на В А двадцять дев'ять оця має бути в землі. Вона не має бути в землі, але максимально оце. Ви наче від це пусте. От. Дякую за увагу. От. Зрозуміли, так? Да? Все, пока. От бачите, викопую грушечку цю Еріку, що я, я її пересаджу в інше місце. Дивіться, який результат тут. Бачите, з корінчиками. Подивіться, якщо видно. О. Це все молоді корінчики, які пущені. Ну, якісний саджанець. Ну, правда, я думаю, що він двох, двохрічний був. Ну нічого, я пересаджу його. З тої кількості, скільки я... Це з цієї фірми, що я зараз саджанці взяв, але ну, я їм прощаю, тому що буває таке. З тої кількості, ну, по-моєму, десять чи більше саджанців я брав, то ну, один. І то чуть-чуть там нюанси, це буває, це, скажімо так, робочі моменти. Дякую за увагу. Саджанець грушки. Еріка. Я не знаю, зимня, осіння, ну. Як, чому міняю? Оцей, що я отримав, от він, от він в порівнянні з цим, да. Бачите, він і менший, да, цей росте, вроді все хорошо. Ну в чому питання? На цьому меншому віці штамп ми ставимо, коли закопали в коліно, допустим, так, міряємо від коліна. І далі у нас тут гілячки, от він чистенький, без гілячок. А то в цьому, що мене смущає, от я ставлю ногу в коліно, бачите, тут ще скільки голої деревини. І тут не пустило мені. Воно має крону, має одну гілячку. Ось, якщо видно. От. А воно ще підніметься. У мене нема тракторів, тому я, я не викину це дерево, нормальне. От, а є ще там щось знизу, буду бачити. Але я все-таки пересаджу його. От. Інші.